Рада вас вітати! Позаду тиждень натхнених подій, які об'єднували нас у молитві, навчанні та служінні, від молодіжних таборів і тематичних зустрічей до міжнародних ініціатив. Коротко про найважливіше. двадцять третього травня у Знам'янці відбувся регіональний вечір хвали, який зібрав близько ста п'ятдесяти учасників із Кропивницького, Запоріжжя, Хмельницького та Знам'янки. Словом ділився пастор Сергій Немічев, звертаючи увагу на важливість особистої посвяти Богові. двадцять п'ятого травня у Києві пройшла жіноча зустріч «Сильна жінка». Вона об'єднала сорок учасниць, які говорили про те, як зберігати віру, силу та надію. Подібні зустрічі планують зробити регулярними, як простір, де жінки можуть поспілкуватися та отримати емоційну підтримку. З двадцять шостого по двадцять восьме травня в Шахтарському відбувся молодіжний духовно-спортивний табір за участі громадської спілки «Асоціація Мультиспорт». Три дні насичені змаганнями, викликами на витривалість і вечірніми духовними семінарами від служителів про покаяння, боротьбу з труднощами та християнське життя. двадцять дев'ятого травня єпископ Сергій Любежанін і пастор Олександр Клименко взяли участь у Єрусалимському молитовному сніданку. Серед спікерів заходу президент Ізраїлю та посол С Ш А. Вони поділились історіями про Божу підтримку в часи війни, підкреслювали силу молитви та віри, що об'єднує людей навіть у найтемніші часи. тридцятого травня понад сто молодих учасників долучились до одноденної школи для команд прославлення Day for Worship. Програма включала практичні семінари, ток-шоу з актуальними питаннями та фінальний вечір хвали. Учасники отримали не лише корисні знання для служіння, а й натхнення рухатись глибше у своєму покликанні. У Варшаві завершився перший тиждень стаціонарного навчання у Міжнародній біблійній школі. Близько сімдесяти п'яти студентів вивчають тему шлюбу та сім'ї, поєднуючи навчання з щоденними вуличними євангелізаціями. Фінальний тиждень школи також відбудеться у Варшаві. восьмого червня, у День Святої Трійці, у Варшаві пройде конференція «Помазання». Це можливість зібратись разом для молитви, прославлення і натхнення. Деталі за телефоном, вказаним на екрані. Також запрошуємо щочетверга о двадцятій нуль нуль до перегляду авторської програми «ЯБачивБога» на телеканалі «Новий Християнський». У студії відомі українські політичні та громадські діячі, які відверто свідчать про те, як Бог діє в їхньому житті. Це час для щирих історій і глибоких роздумів. Не пропустіть!